Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Діти, я рада вітати вас сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Це найліпший друг плюса. Що ж за гість завітав до нас, малята? Так, це мінус. Послухайте віршик про нього. Я знак мінус, усе забираю і дуже уміло числа віднімаю. Скільки залишилось, ну ж бо, дивись, і разом зі мною ти гарно учись. Тож пропоную сьогодні пригадати, хто ж такий плюс, і познайомитися із знаком мінус. А для початку, малята, пропоную вам цифри пригадати та порахувати овочі у прямому і зворотньому порядку.
1, 2, 3, 4, 5, 6. І у зворотньому порядку 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! Давайте пригадаємо разом, як називається цей знак. Так, це знак плюс, і ми його ставимо коли? Так, коли виконуємо додавання, дію додавання. А це знак дорівнює, і ви з ним також уже знайомі. Давайте зараз на прикладі з вами запишемо вираз. На квіточку прилетіли метелики. Якого кольору? Так, синього. Скільки ж метеликів синього кольору прилетіло на квіточку? Так, два метелики. А потім до них прилетів іще один метелик. Якого він кольору? Так, правильно, жовтого. Метеликів стало більше чи менше, діти? Більше. Значить, ми будемо виконувати дію додавання. Запишемо вираз. Синіх метеликів у нас було 2, значить, ставимо цифру 2. Якщо дія додавання, ставимо плюс.
Скільки прилетіло іще метеликів? Так, 1. Пишемо цифру 1. Далі у нас іде знак рівності, дорівнює. Скільки ж всього прилетіло метеликів на квіточку? Так, всього 3 метелики. І давайте прочитаємо цей приклад. До 2 додати 1 дорівнює 3. Давайте пограємо у гру День-ніч. Погляньте, хто до нас стрибає на галявинку. Хто це, діти? Так, це жабенятка. А скільки їх тут? Так, 5 жабенят. Правильно. А тепер, дітки, на слово ніч закриваєте оченята, а на слово день відкриваєте. Ніч. День. Погляньте, діти, а наших жабенят стало менше чи більше? Так, жабенят стало менше, правильно. А скільки ж їх залишилося? Їх залишилося 4, правильно. Давайте ж з вами запишемо це за допомогою чисел та знаків. Скільки у нас було жабеняток на початку? Так, 5. Тому записуємо цифру 5. Для того, щоб позначити дію зменшення, ми використовуємо знак мінус. Повторіть. Знак мінус. Ми його ставимо, коли забираємо, віддаємо, закреслюємо, з'їдаємо та таке інше. Добре, а тепер скажіть, скільки ж жабеняток я прибрала? Одне. Правильно. Тож ми з вами ставимо далі цифру 1. Далі у нас знак рівняння. Скільки ж жабеняток у нас залишилося? Так, у нас залишилось 4 жабенятка. А тепер давайте прочитаємо цей вираз. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Молодці, діти! А тепер пропоную скласти приклади на додавання та віднімання. Подивіться, що у нас лежить на тарілочці.
Так, це яблука. Давайте ж порахуємо, скільки яблук на тарілочці? Так, на тарілочці 4 яблука. Одне яблуко ми з вами з'їли. Скільки яблук залишилось на тарілочці? Так, 3. Давайте ж це з вами запишемо за допомогою цифр та знаків. У нас було скільки яблучок? Так, 4. Ставимо цифру 4. Яблучок стало менше чи більше? Менше. Правильно. Значить, це дія віднімання чи додавання? Так, правильно, це дія віднімання. Тобто ми ставимо знак мінус. Скільки яблучок ми з'їли? Так, ми з'їли одне яблуко. Тому ставимо цифру 1. Далі знак дорівнює. І залишилось скільки яблучок, діти? Так, у нас залишилось 3 яблука. Давайте прочитаємо цей приклад. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Наступний приклад. У нас є годівничка. А на годівничку прилетіли хто це, дітки? Так, це птахи-снігурі. Скільки їх сидить на годівничці? Так, їх 3. Одна пташечка полетіла. Скільки ж залишилось пташечок? Так, правильно, залишилось 2 пташки. Давайте ж з вами запишемо це у вигляді виразу. Скільки пташок було на початку? Так, 3 пташки. Тож записуємо цифру 3. Потім один снігур полетів. Пташок зменшилось чи збільшилось? Так, зменшилось. Отже, ми ставимо дію віднімання, знак мінус. Скільки пташечок відлетіло? Так, відлетіла одна пташечка. Пишемо цифру 1. Ставимо знак дорівнює. Скільки ж пташечок залишилося на годівничці? Так, 2 пташечки. А тепер прочитаємо приклад. Від 3 відняти 1 дорівнює 2.
Отож, діти, сьогодні наше заняття завершене. Давайте ж пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Так, ми пригадали знаки, які вчили раніше. Це знак плюс. А скажіть, будь ласка, коли ми застосовуємо знак плюс? Так, коли нам треба додати або збільшити кількість. А який новий знак ми сьогодні з вами вивчили? Так, це знак мінус. А хто скаже, коли ми застосовуємо знак мінус? Правильно, ми застосовуємо знак мінус, коли нам треба відняти або забрати. Молодці, ви гарно все запам'ятали. Отож, чекаю вас на слідуючому занятті. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.